Всім привіт! Сьогодні 28 листопада, четвер. Сьогодні буде знову невеличке відео про висівання наших кісточок абрикоси, сливи та маньчжурського персика. Це вже будуть наші майбутні саджанці. І я вам хочу зняти, показати весь процес вирощування персика, чи то абрикоса, чи будь-якого іншого дерева. Від посіву кісточки і до прищепи та вирощування уже сортового, готового до висадки на постійне місце деревця. Ми мали ці кісточки висіяти ще 2 тижні тому, поки дозволяла погода, було сухенько, тепленько, але не встигли, тому будемо робити це сьогодні болотом. Після того, коли вже випав сніг і встиг розтанути. Ви запитаєте, чого не встигли, але я вам скажу, тому що Віка стала дуже блогером. Її звуть скрізь в гості і взяли за куму. Ну, це, звісно, жарти, але дійсно я стала хрещеною мамою донечки моєї гарної подруги. І так, тиждень я до 15 години на роботі, приходжу вже пізно, то вже не вистачає часу щось робити, треба ще забирати свою донечку з садочка, з нею побавитись, і весь час ось так. А потім була на хрестинах, тоді захворіла, поки підлікувалася, то сніг випав і будемо садити болото. А батьки без мене, звісно, не висіяли, бо ж чекали, поки Віка буде відео знімати. От і дочекались. Сьогодні настав той день і спробуємо сьогодні це зробити, тому що на завтра вже знов передають дощ, і потім ми вже сюди зовсім не вліземо. Тому пішли. Ось наші кісточки, які ми маємо висівати, вже готові. Це у нас абрикос кісточка. Ось тут у нас слива. Це у нас кісточка від звичайного персика, а це від маньчжурського. Зараз вам для зрівняння візьму, покажу звичайну кісточку і ось це звичайний, а це маньчжурський. Багато хто писав мені в коментарях, що рекомендують саме брати кісточку маньчжурського персика, тому що найкраще підходить для підщепи. До цього ми сіяли зазвичай на абрикосі, на аличі або на звичайному персику. А сьогодні будемо висівати ще, спробуємо для підщеп маньчжурську кісточку. Заздалегідь сапою ми вже зробили ось такі рядочки, щоб час не гаяти ваш, і присипали їх піском, для того, щоб на камеру було видно ці рядочки. Це не обов'язково робити, це спеціально для відео. Рядки глибиною 5 см.
Рядок від рядка десь 50 см, а кісточку розкладаємо 10-15 см одна від одної і загортаємо. Їх можна було покласти на стратифікацію в холодильник і вже висіяти весною. Але ми зробимо це в природних умовах землі, тому що так вони краще проростають. Ми вже експериментували не один рік, але ось так. Зараз я вам покажу, як ми їх будемо розкладати, і все продемонструю. Ось так ми висіваємо наші кісточки на ось такій відстані. Як я сказала, вже 10-15 см приблизно. Ось таким чином.
Ой, на горі дичка, а в ставку водичка. Коло мене хлопці в'ються, хоч я молодичка. Коло мене хлопці в'ються, хоч я молодичка. Ой, там дичка, файна молодичка. Коло мене хлопці в'ються, хоч я молодичка. Коло мене хлопці в'ються, хоч я молодичка. Ой, я молодичка, ростом невеличка. Піду в танок, потанцюю, мов перепеличка. Піду в танок, потанцюю, мов перепеличка. Невеличка, файна молодичка. Піду в танок, потанцюю, мов перепеличка. Піду в танок, потанцюю, мов перепеличка. Вмію працювати, вмію танцювати, та ще вмію козаченька та й причарувати, та ще вмію козаченька та й причарувати. Ой, я вмію добре працювати, та ще вмію козаченька та й причарувати, та ще вмію козаченька та й причарувати.
За рукавички не пишіть, люблю землю, роблю все без рукавичок, щоб гармонійно відчувати себе з землею.
Ну ви не думайте, я рукавички маю. Я їх ношу з собою в кишенці. Ось в мене є рукавички. Щоб мені не писали в коментарях, що рукавичок немає. Я просто мені незручно в них кісточки ловити, тому я все роблю ось так. Голіруч. І за капці потім не кажіть, що так робила, що не замастила сьогодні. Ось, гляньте, яка краса. Правда, носки там заправлені, штани, але їх не видно, ну нічого. Дивіться, які гарні. Ну це нічого страшного. Ось ми вже повикладали наші кісточки в ряди. Ось перший ряд — це у нас тут слива. Так. Другий ряд ось у нас тут маньчжурський персик. І третій ряд мама там докладає кісточки абрикоса. Зараз будемо вже прикидати землею наші рядочки. Ось уже готовий результат. Ми вже закрили наші рядочки з нашими кісточками. Відмітили, помітили їх собі отак кілочками звідси і аж з того краю. Ось там. Щоб потім весною не загубити їх.
Тому подивіться, підписники, за яких умов, не дивлячись ні на болото, ні на дощ, ні на що, працюємо для того, щоб мати і для того, щоб вам показати потім відео. Знімаємо ось в таких умовах ми контент. Так, ось так. Ось ми вже справилися, ще 10 хвилин на дворі вже буде темно. Ось такий деньок у нас робочий. Так як ми працювали вже в такій несприятливій сильно погоді для висівання от таких кісточок чи взагалі такої роботи городньої. Але я сподіваюся, що весною вони всі прокинуться, наші кісточки, і я вам вже зможу показувати далі процес і хороший результат нашої роботи. Ще хочу нагадати вам за розіграш, який ми проводимо, який буде проводитись серед підписників. Вам потрібно писати коментарі під кожне відео, в яке ми виставили декілька днів назад ось про секатори. 6 грудня буде у нас результат. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і я буду бачити, що мої відео є корисними для вас, і таким чином буду розвивати свій YouTube канал. Дякую всім і до зустрічі!